Чи відбулись якісь зміни в законодавстві про військовий облік жінок? Чи якщо ви стали на військовий облік, вас обов'язково мобілізують? Хто зобов'язаний ставати на військовий облік жінок? Якщо ви маєте дітей там, чи щось інше, якісь підстави, чи вам обов'язково ставати на військовий облік, чи ні? Власне, чи приймуть іще якісь зміни? Про це спробуємо поговорити в даному відео. Перш за все, найпоширеніша хибна теза, що військовий облік – це є фактична мобілізація. Ні, це не так. Ми вже говорили про те, що дійсно жінку можуть мобілізувати в подальшому, якщо вона перебуває на військовому обліку. Вона стала на військовий облік, вона стала військовозобов'язаною і має ті ж самі права і обов'язки, що й чоловіки військовозобов'язані. В неї будуть проблеми з виїздом за кордон тощо. Однак наразі немає, як говорить Генштаб Збройних сил України, Міністерство оборони, наразі немає потреб в усіх жінках, тому не буде ніякої масової мобілізації. От саме на сьогодні, наприклад, у нас заступник міністра оборони Маляр сказала про те, що є потреба, наприклад, в трьох спеціальностях: це лікарі, медики, тактичні медики, кухарі і радіотехніки. Це три професії ВОЗ, які необхідні в Збройних силах. Знов таки, другий момент. Навіть якщо мобілізують жінку, це не означає, що її кинуть десь на нуль, надінуть каску, бронежилет, і вона буде служити де-небудь там в полях під Херсоном. У нас дійсно не визначено зараз добровільна мобілізація жінок чи добровільний облік. Вони є власне обов'язковими. Однак Міністерство оборони навело статистику, якою говорить про те, що з 2014 року жодна жінка не була мобілізована безпосередньо, примусово. Є сенс цьому вірити, тому що потреби в цьому банально немає. Інший момент, хто повинен стати на облік і які критерії для того, щоб не ставати на облік. Треба розуміти одну річ. Облік є обов'язковий для всіх жінок, які відповідають двом критеріям: віковому цензу, який такий же самий, як і для чоловіків, з 18 до 60 років, а також, власне, другому критерію – це стану здоров'я. Тобто, якщо ви пройшли військово-лікарську комісію, ви відповідаєте по віку, ви зобов'язані стати на облік. Якщо ви не пройшли військово-лікарську комісію, вас знімуть з обліку.
Наступний момент. Хто має ставати на облік? У нас законодавчо нічого не змінилось, однак керівник профільного комітету Верховної Ради на минулому тижні дав інтерв'ю, якому дещо визначив ті розмиті критерії, які у нас є в законодавстві. Він сказав, що Збройні сили цікавлять тільки кваліфіковані фахівці, і в зв'язку з цим на облік повинні ставати ті жінки, які мають відповідні дипломи за спеціальністю. Не буде трудових книжок ніхто звіряти, не буде ніхто звіряти кведи ФОПів. Тому перелік, відповідно, дещо звузився тих, хто повинен ставати. Наступна велика помилка, власне, яка стосується переліку. Дуже багато жінок задають нас питання під відео, говорять, моя професія, я музикант, наприклад. Моя професія визначена в переліку, я повинна ставати на облік. Чи це так? Ми говоримо, ні, це не так. Чому це не так? Справа в тому, що перелік, який ми наводили неодноразово під нашими відео, він містить два списки, два переліки. Перший перелік, який стосується жінок, там всього 14 спеціальностей і 7 професій. І другий – величезна кількість професій, споріднених з військово-обліковими спеціальностями. Другий перелік, дуже широкий і так далі, він абсолютно не стосується обліку жінок. Це просто споріднені професії, цивільні до військово-облікових. Він не стосується обліку жінок, обліку чоловіків тощо. Ніяким чином вас не зачіпає. Тому якщо вас немає в перших двох списочках, переліку першому, то вам не треба ставати на облік. Наступний момент. Дуже часто задають питання, якщо я вагітна, якщо у мене є дитина до 3 років, якщо, там, наприклад, я доглядаю за батьками хворими, чи треба мені ставати на облік? Шановні, ви плутаєте облік з службою в Збройних силах чи облік з мобілізацією. Те, що ви перечислили, це підстави для звільнення Збройних сил України і підстави для відстрочки від мобілізації. Запам'ятайте, на облік повинні ставати всі, крім ті люди, які я до цього перечислив, які відповідають віку і стану здоров'я. Неважливо, чи є у вас діти, чи ви вагітні, чи будь-що інше. Разом з тим запам'ятайте, що ніхто не буде мобілізовувати вас, якщо є у вас підстава для звільнення Збройних сил. В воєнний час ця підстава визначається пунктом 2 частини 4 статті 26 профільного закону України про військовий обов'язок та військову службу. А також статтею 23 закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначаються підстави відстрочки від мобілізації. Відповідно, ніхто не буде мобілізовувати, якщо ви підпадаєте під дані критерії, але на облік ставати треба. Ну і наостанок, стосовно змін в законодавстві.
Наразі абсолютно немає ніяких змін в законодавстві. Так як все було станом на попередні наші відео, так є і зараз. Однак, разом з тим, Міністерство оборони анонсувало те, що вони хочуть зробити певні пом'якшення для жінок. Наприклад, добровільну постановку на облік. Причому постановку на облік, яка буде здійснюватися після закінчення особливого періоду, через місяць після закінчення особливого періоду, а значить і воєнного часу. Зменшення переліку професій, спеціальностей, за якими жінки повинні ставати на облік. Зараз даний законопроект, текст його невідомий, він знаходиться на огляді, по словам представників Міністерства оборони, на огляді і затвердженні в міністерствах. Водночас зауважимо, що в коментарях до висловлення пані Маляр стосовно даного законопроекту наш народний депутат Мар'яна Безугла висловила позицію, по якій сказала, що Верховна Рада, саме Верховна Рада буде приймати даний законопроект, Верховна Рада зміни вносити відповідні не планує і не буде. Тому ми можемо робити висновки, чи буде Верховна Рада, власне, приймати даний законопроект, чи ні. Чи це, можливо, особлива особиста позиція пані Мар'яни. Разом з тим, я хочу наголосити ще на одному дуже важливому моменті. Я неодноразово говорив про те, що ми не віримо в наші петиції. Однак, петиції дуже важливі, і ми завжди підтримували те, щоб люди їх підписували. Чому? Тому що зараз у нас на розгляді перебуває дуже багато петицій стосовно саме обліку, воєнного обліку жінок. І вони поназбирали там від 10 до 15 тисяч ваших голосів. Це є певний суспільний резонанс. І якщо ми разом, ті люди, ті громадяни, які проти обов'язкового обліку жінок, візьмемо і проголосуємо, наберемо достатню кількість голосів або просто піднімемо достатній резонанс, розголос з даного приводу, що існує така дійсно проблематика, є велика надія, що як мінімум президент стане на бік наших жінок і, власне, прийме вольове рішення стосовно того, щоб внести зміни до даного законодавства. Якимсь чином, можливо, навіть повпливає на нашу Верховну Раду. Надіюсь, дане відео було для вас корисним, і ви прояснили для себе ті питання, які ви дуже часто задаєте під нашими відео. Якщо вам щось не зрозуміло, підписуйтесь на наш канал і задавайте ваші питання під даним відео. Для наших підписників ми завжди намагаємося як можна оперативніше відповісти на їхні питання під кожним нашим відео. Дякуємо вам за увагу.